Вітаю вас у себе на каналі, і в цьому відео я б хотіла відповісти на ваші питання з приводу РДУГ. Всі питання були зібрані з анкет, які були заповнені людьми, які хотіли записатись до мене на лекцію про РДУГ, яка називається «Мистецтво уваги». Про лекцію я, можливо, розповім трошки в кінці відео. А зараз приступаємо до ваших запитань. У мене тут невеличка роздруковка, звідки я буду читати всі питання. Тому почнемо з першого. З якою особливістю РДУГ вам досі дуже складно? На це я можу дуже легко відповісти. Мені дуже складно, коли мій мозок не працює тоді, коли мені потрібно. Звісно, я вже знаю дуже багато якихось речей і як можна змусити <laughs> свій мозок працювати, фокусуватися саме на тому, на чому потрібно в той чи інший період часу. Але інколи буває таке, що мій мозок, от знаєте, не реагує від слова зовсім. Він от пішов в сплячку, і я його не можу розбудити, як би я не намагалась. Оце мені буває складно, і інколи мене це дуже дратує, коли якийсь дуже потрібний для мене момент, мій мозок такий каже: до побачення, телебачення, сьогодні ми не будемо фокусуватися на тому, на чому тобі треба. Як взяти себе в руки і почати планувати? Одразу мені не подобається такий підхід, от взяти себе в руки і змусити себе планувати. По-перше, потрібно планувати таким чином, щоб вам було комфортно. Не потрібно натягувати ту систему, яка для вас не працює, на себе, і казати, що потім, в мене не виходить планувати. Як досягати своїх цілей, коли немає гіперфіксації на цій темі? Важливо, щоб ці цілі все рівно були для вас важливі, релевантні, і ви бачили сенс в тих цілях. Тому що ми, рдужники, дуже орієнтовані на результат. І весь дофамін наш, він десь, він от там, от в результаті, він в результаті. І ми хочемо цього результату якомога скоріше тут і зараз, і бажано в ідеальному якомусь форматі, з найбільш ідеальному форматі з можливих. Як вибиратись з виконавчого паралічу, коли буквально нічого не можеш? По-перше, можливо, це знак того, що потрібно відпочити, дійсно відпочити. На 30 хвилин прибрати будь-які стимулюючі речі, тобто прибрати телефон, по можливості прибрати звуки, або ж залишити ті звуки, залишити, наприклад, коричневий шум чи щось таке, але максимально прибрати будь-які стимули. Це означає, що ваша нервова система, вона перенавантажена, і вона просто в цю секунду обнуляється, і ви нічого не можете робити. Тому потрібно нервову систему розвантажити. Не потрібно себе в моменті гвалтувати, все ж таки щось робити, тому що треба. Буквально хоча б, якщо немає можливості півгодини, 10-15 хвилин, але Якось ізолюйте себе від всіх стимулів, від всього навколишнього середовища і побудьте в тиші, побудьте без дотиків, побудьте без якихось звуків і так далі. Просто закрийте очі і полежіть, я не знаю, посидіть в зручній для вас позі без якихось зовнішніх турбувань. Якщо цей виконавчий параліч стається дуже часто, тоді, звісно, в мене одразу стає питання, а який у вас режим сну, а який у вас режим харчування, а скільки часу ви проводите в телефоні, і взагалі чи є якийсь режим. Тому що у рдужників і так не дуже працює регулярно мозок, як би нам хотілося. І при тому, що в нас буде відсутність режиму сну, нормального харчування і базової, принаймні, якоїсь рутини, то про відсутність виконавчого паралічу на щоденній основі немає про що говорити тут, тому що потрібно налагодити якісь базові речі, аби от таких більш складних речей у вигляді там виконавчого паралічу, чи паралічу вибору, чи такого sensory overload, тобто це такої перестимуляції сенсорної, щоб цього було менше. Тому підходимо до питання комплексно, але якщо ви говорите про питання в моменті, то, звісно, якомога скоріше прибрати всі стимули, які є зовнішні, і потім, по можливості, коли ви відчуєте, що вам стало легше, вже повернутися до того, що вам потрібно робити. Чи може бути тривожність і депресія у рдужника? Так! І рдужники більш схильні до того, аби мати тривожність та депресію. Я вже казала в якомусь з минулих відео, що дівчата і жінки, в яких є РДУГ, частіше всього в першу чергу діагностуються з тривожним розладом або ж депресивним розладом, або в комбінації. І взагалі, і це можуть бути чоловіки також, одразу хочу сказати. І взагалі у рдужників в 4 рази, а то й більше, дивлячись, який розлад, про це можна зробити окреме відео, але десь в середньому в 4 рази більше ймовірність мати якесь інше захворювання, якусь іншу психологічну проблему, тому що вже є наявність однієї проблеми, одного розладу. РДУГ взагалі має високу дуже коморбідність, якраз таки з тривожністю та депресією, на жаль. Харчування та БАДи при РДУГ, які можуть покращити стан. Одразу скажу, я не лікар, я не даю нікому особисті рекомендації, я просто говорю про те, що підходить особисто для мене вивіреним вже багаторічним шляхом. Щодо БАДів, мені допомагають такі речі, як котукола на постійній основі, також L-тирозин, L-триптофан, габа, екстракт шафрану, комплекс групи Б, особливості В12. Це те, що працює особисто для мене, але в будь-якому разі, перед тим, як приймати будь-який препарат, будь ласка, зверніться до лікаря.
Щодо харчування, в мене були різні види харчування за купу років. Я була і на веганському типі харчування, і на вегетаріанському, і на пескетаріанському, що я тільки не робила. Але, чесно скажу, коли в моє життя повернулося м'ясо, в особливості тваринні жири, мій мозок став працювати краще. Зараз я їм дуже багато цільної такої їжі, м'яса, яйця, я вже не боюсь молочки, я вже не боюсь молочних жирів, і це все просто прекрасно впливає на мій мозок, і багато зелені. Ось, тому, чесно скажу, для мене особисто, наприклад, на веганському харчуванні мій мозок працював значно гірше, аніж на такому, ну, такі як умовно кето-дієті. Ну, я ні на якій дієті не сиджу, я просто <laughs> беру і там смажу якийсь стейк і до стейку роблю салат, і я не задумуюсь, на якій там дієті я сижу чи не сижу. Якщо захочу з'їсти щось солоденьке, я його можу спокійно з'їсти, але через те, що в мене в раціоні багато білків і тваринних жирів, мені цього солодкого менше хочеться. Тому тут вже дивіться, що працює для вас, але багато досліджень, і для мене особисто таке харчування підходить значно більше. Як простими словами пояснити іншій людині про РДУГ, і щоб це не звучало як виправдання та відмазки? Дуже просто. Можна спочатку просто скинути якесь відео, наприклад, моє, або відео з інших каналів, щоб людина розуміла, що це таке взагалі, тому що те, що ми можемо дуже добре розуміти питання РДУГ, не означає, що інші взагалі знайомі з тим, що це взагалі таке. По-друге, чесно собі інколи потрібно знову ж таки казати, це є відмазка, чи це дійсно є прояв РДУГу. Щодо виправдань і відмазок, знову ж таки, інколи люди, які мають ті чи інші розлади, можуть користуватися симптоматикою, аби виправдати щось і не покращувати це. Я за те, аби намагатись завжди покращувати, полегшувати свої симптоми, працювати над тим, аби якість життя зросла. Ось. Але ця насправді межа між виправдовуванням і дійсно розумінням, що ось зараз я, наприклад, не можу зосередитись, тому що от я відчуваю, мій мозок не працює. І що б я не робив, мій мозок не буде зараз працювати. До того, що, ось, знаєте, я там вже там тиждень щось роблю, ну, от не можу я сконцентруватися, тому що в мене РДУГ, розумієте? Тому от важливо розуміти, де виправдання, а де дійсно об'єктивне розуміння своїх проблем.
І бажання над ними працювати по можливості, звісно, тому що, знову ж таки, РДУГ з нами назавжди, і ми не завжди, <laughs> тавтологія, можемо мати над ним повну владу або взагалі інколи хоч якусь владу над тими симптомами. Чи можливо при РДУГ вести нормальне життя без фармацевтичних препаратів? Я так розумію, людина говорить саме про медикаментозне лікування, медикаментозну підтримку. Я скажу однозначно так. І якщо зробити багато довгострокових речей зі своїм організмом, зі своїм мозком, зі своїм режимом, зі своїм життям в цілому, можна мати значно краще життя, аніж просто приймаючи певні препарати і не роблячи, окрім цього, абсолютно нічого для покращення своєї симптоматики. Чи можна штучно викликати стан гіперфокусу? Так, можна. Можна його викликати зі штучними дедлайнами, можна його викликати з певними ритуалами, які будуть однакові, які будуть сигналізувати про те, що зараз буде глибока робота. Можна його викликати якимись певними тригерами в цілому, які у вас викликають гіперфокус. Вони є загальні для людей з РДУГ, а є особисті для кожної людини окремо. В когось це буде, наприклад, сидіння в бібліотеці за певним місцем, з певною музикою, з певною погодою за вікном, ну це я вже перебільшую, але умовно. А в когось це буде, наприклад, якийсь певний напій, який людина п'є тільки тоді, коли вона працює. Умовно. Знову ж таки, тому так можна. Звісно, це не все так легко і, звісно, це не буде успішно у 100% випадках. Чи можна при діагностованому РДУГ навчитися стресостійкості без медикаментів? Так, ще й як. Медикаменти, вони не додають стресостійкості, вони працюють трошки по-іншому, але це окрема тема, я б зараз про неї не хотіла говорити. Але стресостійкість може формуватися при РДУГ без проблем, тому що взагалі люди з РДУГ, по ідеї, краще працюють і краще реагують на різні стресові ситуації, тому що, знову ж таки, якщо згадати про те, як наш мозок працює злагоджено, коли в нас є дедлайн, тобто стрес, то ми можемо казати про те, що у рдужників краща стресостійкість, аніж у більшості людей. І в цілому у тривожників може бути краща стресостійкість, якщо ми говоримо про великі жахливі стресові ситуації, окремі такі прям дуже стресові ситуації. Тобто людина, наприклад, коли Не дай Боже, хтось помирає, може взяти себе в руки і вирішувати ті питання, коли всі навколо розсипались. Але при цьому стресувати з питанням, як доїхати на роботу, не дай Боже, не розбитися, ні в кого не в'їхати і так далі. Тобто, <laughs> умовно, рівень стресу, більший рівень стресу може викликати більший спокій, аніж маленький щоденний стрес. Тому, знову ж таки, повертаючись до питання, стресостійкість при РДУГ може бути високою без медикаментів. Чи можна перерости в дорослому віці РДУГ або самостійно впоратися без лікування? Ну, це такі два окремі питання, я б сказала. Чи можна перерости РДУГ? Ні, але симптоматика може зменшуватись з дорослішанням. Якщо ми говоримо, наприклад, про гіперактивних, імпульсивних хлопчиків, там, які були в 6 років розносили півквартири, звісно, вони не будуть розносити півквартири, коли їм буде, наприклад, 30 років. Тому що соціалізація, розуміння того, як потрібно себе вести, все ж таки дуже сильно регулює поведінку. Звісно, це може переростати в якийсь внутрішній спокій, але це окрема тема. Тому в цілому, щоб РДУГ кудись зник, це ні. Але чи може покращитись певна симптоматика з дорослішанням? Так. І друга частина питання – самостійно впоратись без лікування. Ну, знову ж таки, впоратись, от якось прибрати його – ні. Але навчитися з ним якісно жити без лікування медикаментозного – точно так. Пробачаюсь, в мене терміново здохла батарея, і мені потрібно було її замінити майже ось в кінці відео. Думаю, це знак, що потрібно закінчувати, щоб відео не виходило вкрай довгим, тому що я можу безкінечно говорити про РДУГ. Так ось, в кінці я б хотіла розповісти про лекцію дуже коротко. Це вступна лекція про РДУГ, яка вже пройшла. Вона називається «Мистецтво уваги». Я дуже вдячна кожному, хто прийшов на цю лекцію, мені довірився. Було дуже багато заповнених анкет. Я вдячна кожному, хто заповнив інформацію, хто залишив ці питання, тому що це для мене дуже важливо і це буде формувати майбутні лекції про РДУГ. Ось, тому лекція доступна до покупки в записі, ви можете її придбати, написавши мені в Телеграмі, і після оплати я вишлю вам посилання на телеграм-канал, де вже буде запис лекції, яка тривала 3 години. <laughs> Вона планувалась на 2 години, але вийшло трошки більше. Мені дуже приємно за відгуки, які були залишені після лекції. Це був мій перший досвід. Я отримала величезне задоволення, і я планую робити серію з лекцій, але вже наступні лекції будуть дуже деталізовані по певним окремим темам.
Тому для ознайомлення можете подивитися, придбати цю лекцію, яка вже пройшла. Якщо вам сподобається, то ви можете потім дивитися наступні лекції, тому що я отримую величезне задоволення від того, що я роблю. І мені було настільки комфортно вести лекцію з людьми, яких є РДУГ, тому що це якесь таке, знаєте, розуміння, яке витає в повітрі, і всі були дуже активні, всі були дуже залучені. І я вдячна кожному, хто був на лекції, задавав питання, був активним, реагував. Я отримала кайф, чесно скажу. Тому ви можете мені писати з приводу лекції в Телеграмі, а також ви можете мені писати, якщо ви, наприклад, хочете записатись до мене на консультацію. Не забувайте залишати коментарі, а також ставити вподобайки і підписуватись на канал. Я дякую всім, хто додивився відео до кінця. З вами була психолог Яна Рогацька. Ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ і до зустрічі в нових відео. Па-па!